Так, ось вимкнули світло, сидимо без світла. Це горить ліхтарик на холодильнику. Занесли керосиновий обігрівач. Ось тільки занесли. Ось таке червоний. Ну, дійсно класне, гарне, ну приємне тепло. Смороду нема, ну Чути трошки, наче щось, як сказати, горить, тепле повітря. Ну, не смердить, це точно. Так, ось на табуретці причепив датчик температурний датчик. Подивимося, за скільки часу він нагріється. Зараз показує, скільки там 22,5 градуса. ну Це тільки за ніс. Зараз подивимося, наскільки він нагріється. Відстань тут ну, сантиметрів напевно 40 ну Зараз рулетку переміряю. Так, так і є, плюс-мінус 40 см до самого фітиля. 40 см. Подивимося, наскільки нагріється. Ну, Яка температура на відстані 40 см? Ну, я стою тут от чуть на пів метра. Таке пів метра. І метр. чую тепло, ну гарне таке, інфрачервоне, тепле. ну Приємне, нема що казати. Ось так розкочегарився. Все червоне, вогню майже не видно, та не видно взагалі, ну там чуть-чуть таке синеньке щось там. чуть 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 там в скраєчку. Бомбезне тепло. А зверху ну взагалі аж, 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 ну як на піч кочегарить. Так, ще поставив цей датчик чатного газу, не видно. Ну, поки нуль. Ну, скільки пройшло? Хвилин 10-15. Поки нічого не, не засік. Над, над цим ставити не буду, бо вже сплавиться. Так, пройшло десь 15 хвилин. Датчик на місці. І вже показує. 24. Тільки що було 25. 24,8. З боку бомбезне тепло, а зверху то взагалі вулкан. Так, Підставив ще сірникову коробку під цей датчик, щоб він добре провітрювався. ну Все рівно показує нуль. Так, пробуємо пожарити яйця. Скоротко вже вроді би прогрілося. Лиємо олію. Небагато так, чуть-чуть. Ну, розтікається, видно, що гаряче. Давай б'ємо яйця. Скорчить. Ого! Круто! Там в Супер, блядь, Нормально. Так, година зараз яка? Ну, рахуємо, що там 42 хвилини, так, за скільки часу пожаряться яйця. так, тут, ну, Вже воно підходить. Так, датчик далі нуль. Тобто ніякого вугарного, утруйного газу немає. Так, посолили. Поперчили. Жаримося. Ех, тепло валить. Так, нікого не вчу, це просто як ми плануємо виживати. Ну чути, видно як шкварчить, як піджарується. О. Да, ще на кірогазі яйця я не їв. А, що там датчик? Датчик стоїть, показує 25,6. У ту верхню рішіточку він зняв, от лежить. Яйця жариться. От перемішуй, Давай, давай, давай. Бачимо, вогню прямого взагалі немає. Все червоне, все розкалене яйця жаряться. Що там прийшло? Ось таки три хвилини і яйця вже готові. Так, розпалювати керосинові чи газові обігрівачі обов'язково на відкритому повітрі. Ми його робимо на балконі. Відкрили вікно, розпалили. Як все розчервонілося, тоді заносимо в хату. Так само і гасити. Виносимо на балкон, скручуємо фітиль, гасимо і тоді закриваємо вікно.